Ось таке домашнє завдання нам задали у школі. Разом з дорослими приготуйте бутерброди за зразком чи на свій смак. Я буду робити на свій смак. Ось такі гарненькі бутерброди ми з мамою робили. Я їх іду їсти, а ви дивіться відео, як я це робила. Натираємо сир. Поки я натирала сир, мама мені нарізала ковбаску. Беремо хліб і змащуємо його маслом. Намазали хліб маслом, але не дуже багато. І викладаємо ковбаску. Виклали ковбаску, тепер товстим шаром сиру все-все покриваємо, можна навіть двойним. Наш бутерброд можна їсти, але краще, щоб поставити його у мікрохвильову піч. Так буде смачніше. Це саме робимо з другим для мами. Які гарні! Мама робить чай, тому зараз їх будемо куштувати. Робимо солодкі бутерброди. Мажемо маслом печиво. Намазали, тепер прикрашаємо смак чорним шоколадом. Ммм, солодкі бутерброди готові.